В тебе народився малюк, вітаю! Це прекрасна новина, але в той же час велика відповідальність. Чи знаєш ти, що в перший рік життя в твого малюка сформується більше, ніж 60% мозку, того мозку, яким він буде користуватися всю решту життя? За цей період розвивається тіло, мозок, розвиваються навички руху і дуже важливо не загальмувати, давати дитині правильний простір, правильні тренування, правильну одежу, підтримку та любов батьків. Це природний розвиток, і природа не запитує, чи готувались ми до народження дитини. Вона просто веде дитину по цьому принципу. Тому важливо знати про 6 напрямків гармонійного розвитку, а саме фізичний, емоційний, інтелектуальний, самостійність, а також додається моральний розвиток та соціалізація після 2,5 років. Від народження і до 6 років кожна дитина проходить 7 етапів розвитку, і далі ми переходимо під дію кори головного мозку і там проводимо всю решту життя. Тобто за перші 6 років твого малюка буде сформована вся основа, на якій він буде будувати наступні поверхи. Якщо фундамент розвитку дитини на рівні розвитку мозку і тіла пропрацьований погано і неякісно, наприклад, замість 100 цеглинок на кожен поверх ми заклали по 20, звичайно, це буде даватися в знаки, коли дитина піде в школу і буде навчатися. Діти, які гарно розвивались фізично, сенсорно, емоційно, інтелектуально в дитинстві, вони, звичайно, будуть легко вчитися, швидко все ловити на льоту, класно комунікувати, насолоджуватися від процесу навчання, і вам не доведеться їх примушувати робити певні дії, тому що вони будуть мотивовані і круто підготовлені на рівні нейронних зв'язків в голові. Кожен малюк народжується з купою нейрончиків в голові, і далі відбуваються зв'язки. Нейронні зв'язки, синапси, місточки, як вам зручніше. Але все це дуже важливо. Чим більше в дитини досвіду фізичного, сенсорного, чим більше ви з нею розмовляєте, ставите музику, взаємодієте, тим краще. Світові спеціалісти розробляли програми розвитку дітей, які існують більше 37 років в різних школах світових, там, де розвивають талановитих та геніальних людей. Саме на базі цих знань ви можете проходити практику разом з проєктом «Усі діти генії» та займатися по 10 хвилин в день дуже простими вправами на 3 напрямки: баланс, мануальні навички та рухливість. Все це дуже весело та базується на природному розвитку мозку і тіла малюка. А також все це залучає любов батьків та дає дитині неймовірну радість, коли вона грає та пізнає світ з вашою любов'ю. Ті батьки, які знають, що робити, в який період часу і що дає максимальний ефект, можуть круто розвивати дітей, тому що вони формують правильні нейронні зв'язки, корисні, які допоможуть потім навчатися. Фактично, ми з вами створюємо автомобіль, на якому дитина буде їхати все життя. І чи буде це Феррарі, або, наприклад, якась повільна повозка, яка постійно гальмує, ламається.
Залежить тільки від наших батьківських дій. Якщо ви хочете, щоб в дитини був круто, швидко працюючий комп'ютер в голові, треба починати з фізичного досвіду. Вправи, які дають світові спеціалісти, розвивають супермозок і тіло. Такі діти ростуть не тільки розумними, але й спортивними, дуже впевненими, веселими та грайливими. А все відбувається тому, що відбувається правильна інтеграція рефлексів в мозок. Фактично, ми пов'язуємо мозок з усім тілом, між мозком і кожною м'язою тіла, очними м'язами, ручками, ножками. Відбуваються зв'язки. Уявіть собі в спрощеному варіанті, що це ниточки. Чим більше ниточок ви протягнете від мозку до кожної м'язи в тілі малюка, тим більш вільно він себе почуватиме в своєму тілі. Це впливає на впевненість, на інтелект і на інші напрямки. Також пам'ятаємо про органи чуття. Наприклад, коли ми займаємося вестибулярними тренуваннями, це розвиває слух, зір, інші органи чуття, тому що вестибулярний апарат знаходиться дуже близько до інших органів чуття. Як результат, ми даємо дитині чисті канали сприйняття інформації, тобто легке, швидке і ефективне навчання будь-чому. І це не про гарні оцінки в школі, це про швидкість того, як ми адаптуємося в нових умовах. Простими словами, діти, які мали мало фізичного та сенсорного досвіду в перші 6 років життя, будуть менш впевненими, матимуть проблеми з концентрацією уваги, особливо якщо їм дають мультики, які розсіюють можливість сприймати більш складну інформацію, наприклад, книгу. Такі дітки мають проблеми з координацією тіла в просторі, з самоорганізацією, з тим, яким чином вони концентрують увагу на навчанні, наскільки швидко вони вчаться чи гальмують і постійно затягують уроки на цілу добу. Також мають проблему з читанням, з письмом, з неохайністю при прийнятті їжі. Вони можуть бути більш капризними, більш перебірливими в їжі або мають проблеми з мілкою моторикою, а також з письмом в школі, тому що погано працювали з мануальними навичками в дитинстві або не знали про них взагалі. Таких діток зазвичай погано розвинуте мовлення. В 1,5-2 роки вони не починають говорити реченнями, як то придумала природа, якщо немає затримок. Їх частіше укачує в транспорті, можуть бути проблеми з поведінкою, або занадто агресивні, або занадто затиснуті та перелякані. На жаль, це результат погано інтегрованих рефлексів та недостатньої фізичної та сенсорної активності в дитинстві. Але не думайте, що дитину треба завантажувати всім підряд. Це теж дуже часта батьківська помилка, коли вони, не розбираючися в сенситивних періодах і розуміння того, що саме коли відбувається в тілі дитини, дають багато різних занять без перебору. Тому робіть тільки те, що потрібно в певний період, займайтеся по 10 хвилин в день в трьох напрямках: баланс, мануальні навички, рухливість. Розвивайте навички руху, навички мовлення, впевненості дитини, розвивайте слух, від якого залежить розвиток мовлення. Мої діти, наприклад, в свої 10 і 8 років вже вчать шосту мову. Стосовно малюків важливо не форсувати події, не плутайте, коли ви розвиваєте дитину через фізичні вправи і дитина сама готує своє тіло, переходить на наступний рівень, А з тим, коли ви форсуєте події і, наприклад, садите малюка, якому ще не можна сидіти, його спинка до цього не готова. Або ставите дитину і носите, водите її в такій позиції, там, де вона не може нормально розвивати свій баланс. Або використовуєте такі некорисні штуки, як манежі, пригунки, ходунки, або возите на візочку дитину, яка вже почала ходити самостійно, таким чином блокуючи її розвиток. Але якщо ви натрапили на цей проект і вашій дитині менше 6 років, вам дуже пощастило, тому що у вас є унікальна можливість розвивати таланти і геніальності вашої дитини, які були закладені природою. Давайте пробіжимося по тим знанням, які дають світові спеціалісти. Їх дуже багато. Я завжди вам показую цих авторів, щоб ви як мінімум подивилися, хто вони. Якщо коротко, є три основних напрямки, в яких треба розвивати дитину. Коли ми говоримо про перший напрямок баланс, це дає дитині розвиток вестибулярного апарату, а також мозочкову стимуляцію. Мозочок – це директор мозку, який відповідає за інші відділи мозку. Коли ми тренуємо вестибулярний апарат, ми допомагаємо дитині бути більш скоординованою, тому що цей орган відповідає за походку, за координацію тіла, за різні види спорту, якими дитина буде займатися надалі. Це допомагає координації тіла, сенсорній інтеграції, взаємодії між півкулями мозку, читанню, письму, математиці, плавності руху, бінокулярному зору. Також це допомагає сприйняттю інформації та концентрації уваги. Для розвитку вестибулярного апарату у вас є 21 вправа, з якої всі малюки починають свої тренування з моменту народження. Чим менша дитина, тим повільніші рухи. Дивіться інструкцію в мобільному додатку проєкту «Всі діти генії» та займайтеся по 10 хвилин на день. Другий пункт для розвитку дитини – це мануальні навички, тренування рук. Ні, це не те саме, що мілка моторика. Мануальні навички тренуються завдяки хапальному рефлексу. Також в мобільному додатку у вас є ігри і заняття, з яких ви можете починати. Якщо в дитини міцні ручки, це означає, що вона зможе сама починати вчитися їсти, і вже до року ваш малюк буде їсти самостійно. Також 1,5-2 роки дитина починає вчитися вдягатися, і після 2 років малюк вже вміє сам вдягатися, їсти, а також знімати, вдягати штанішки, ходити на горщик. Ура! Самостійний малюк, вільна мама. Також мануальні навички впливають на мовлення і вивчення іноземних мов в майбутньому. І також, коли ми займаємося мануальними навичками, ми готуємо руку і силу руки для майбутнього письма, для того, щоб малюк в школі всі базові речі відпрацював, і в школі в нього не було проблем з письмом, він не відволікався, не скидав занадто багато сили і енергії на письмо, а концентрувався на тому, що каже вчитель, і легко і ефективно вчився. Третій напрямок в розвитку – рухливість. Рухливість включає в себе багато різних напрямків. Це і вправи світових спеціалістів, і різні види спорту, які будуть додаватися після одного року, і басейн з плаванням, і гімнастика, і масаж. Тому тут у нас є дуже класні програми, якими ми займаємося з малюками. Заняття рухливістю мають починатися з моменту народження. Також це включає викладання на животик малюків новонароджених, повзання, хождіння. Далі ми переходимо на наступні етапи після року.
Кожні вправи, які є в мобільному додатку, пробудовані таким чином, щоб дитина переходила на наступний етап розвитку мозку поступово та дуже ефективно. Коли народжуються малюки, вони дуже швидко набирають вагу. Наприклад, мої діти народилися 4 кілограми, вже в 6 місяців важили 9 кілограмів. Так швидко навіть ми під час вагітності не набираємо вагу. І якщо ви не викладаєте дитину на живіт з народження, з ростом ваги не ростуть м'язи. Дитині з кожним днем все важче рухатися і в неї загальмовується природний процес розвитку рухів. Ми пам'ятаємо, що якщо дитина багато часу проводить на спині, може бути викривлення форми черепа, плагіоцефалія або брахіоцефалія. Коли малюк народжується, в нього м'які кості черепа для того, щоб простіше пройти родові шляхи, і до першого року іще відбуваються зміни. Якщо дитина багато часу проводить на затилку або в неї кривошия і вона повертається на один бік, то форма черепа може змінюватися. Тому весь час, коли дитина не спить, вона має проводити час на животику під вашим контролем. Не менш важливі й наступні періоди, коли дитина починає повзати на колінцях. Це приблизно відбувається в 6 місяців плюс, якщо не було затримок в рухливості до цього. Тоді дитина починає досліджувати світ, в неї розвивається координація рука-око, відстань від ручок до очей. Така, коли дитина повзе, буде точно такою самою, коли дитина сидить за партою і навчається, тому ближній зір має бути круто розвинутий через повзання. В середньому дитина має відповзати 3,5-5 місяців, перш ніж почне ходити, тому не припускайтесь помилки та не вертикалізуйте малюків, коли вони ще до цього не готові. Далі дитина переходить на наступний етап хождіння в момент, коли вона гарно відпрацювала навички перехресного руху, а також круто розвивала вестибулярний апарат. Ну і, звичайно, не забуваємо про сенсорний розвиток. Очі і слух – це основні два напрямки, через які ми сприймаємо найбільшу кількість інформації. На мене ви дивитесь і мене ви слухаєте. Тому якщо ми зробимо чисті канали сприйняття інформації у дитини в цих напрямках, це дасть їй легке та швидке навчання. Вивчення мов залежить від вушок, а читання і навчання різним інтелектуальним знанням залежить від зору, тому на нас дуже велика відповідальність. Також пам'ятаємо, що айсберг легкого навчання – це та підводна частина, яку ми не бачимо. Тобто те, що ми не допрацювали в перші 6 років життя, потім починає заважати в дорослому житті 6 років плюс. Це все, що стосується органів чуття, балансу, відчуття ритму, такту, відчуття свого тіла в просторі, а також розвитку мовлення, поведінкових аспектів. Все це ми також проходимо в мобільному додатку для того, щоб розвиток вашої дитини був комплексним. Ну і також пам'ятаємо, що все у розвитку дитини взаємопов'язано. Важлива ваша поведінка, ваша підтримка як батьків, емоційний інтелект, який ви розвиваєте у дитини в розумінні того, хто вона, що вона хоче і що вона любить. Це допоможе їй зрозуміти свою мету в житті і розвивати улюблені напрямки. А починається це з того, що ви закладаєте дитині правильні звички харчування. Дуже багато батьків насильно пічкають дитину їжею. Чи знаєте ви, що якщо ви тренуєте мануальні навички, починаючи з 6 Місяців дитина починає тримати ручкою ложечку або ніблер, махати руками, кидати ложку, гризти її, і вже до 10 місяців при тренуваннях дитина може їсти самостійно. Так, це досвід не тільки наших дітей, але й тих діток, які займаються з нами в мобільному додатку, а їх вже більше 12 тисяч малюків по всьому світу. І так, ми працюємо в 175 країнах світу, мобільний додаток завжди з тобою в кармані, і ти можеш займатися дуже легко.